Вийшло так, що підрозділ попав в окруження. І не було можливості звідти нормально вийти. І так вирішили, що зайти одною лодкою через Дніпробузький ліман, завести їм ракети і вивезти звідти сильно поранених. двадцять чотири кілометри ми плили чотири години.
Все, отлично, хлопці, зустрічаємося на
Зв'язалися з ними по маяках, по тому всьому ми вже зайшли на берег. п'ятнадцять хвилин ми розгрузилися, забрали поранених, почали відхід. Вітер їхній бік був, і вони почули, що йде лодка. І тоді вже почався обстріл. Наші вже по радіостанції передали, сказали, що, мабуть, процентів дев'яносто, що ми не вийдемо. Туди, де ми мали вже вернутися назад, ми не вернулися, ми вже, ну, просто не було сил вже назад плисти, і вже ми зробили все-таки висадку. На мені був датчик, який показував, де я знаходжуся. Він намок, тому що шторм був. І вже е, ні командир бригади, ніхто не знав, де ми знаходимося. Хто міг іти, вирушив зі мною, а хто тяжкий вже був, то вже лишилися на березі. Коли ми вже добралися до ліманів, вже вийшли деякі підрозділи на пошукові дії, і вже тоді ми знайшли людей, назад забрали. Зустрів командир бригади радісно, що, що ми повернулися. Перемога буде за нами. А вже далі нема куди назад йти, тільки вперед.